У кожного є своя думка про те, як правильно варити яйця: починати з холодної води, з окропу, готувати на пару, в скороварці або су-вид. Спори розпалюються ще сильніше, коли в справу вступає періодичний метод варіння. Згідно з наукою, саме він дає ідеальне варене яйце. Для експерименту знадобилося дві каструлі з водою різної температури, таймер на 2 хвилини, блокнот і 32 хвилини повної концентрації. Визнаю, результат вразив, але повторювати я це не стану. Особливість яєць в тому, що у нас є два компоненти – білок і жовток, один всередині іншого. Як детально описано в дослідженні, через різний склад ці частини вимагають різних температур для ідеального приготування. Але як домогтися цього, якщо не варити їх окремо? Як приготувати кожну частину до своєї ідеальної температури, не переваривши білок? Відповідь: періодичний метод. Що таке періодичне варіння? Періодичне варіння яєць – це процес, при якому температура приготування змінюється від окропу 100 градусів до теплої 30 градусів протягом 32 хвилин. В результаті і білок, і жовток досягають ідеального стану, без гумового перевареного білка або сухого розея сипчастого жовтка. Замість цього виходить жовток з рівномірною ніжною текстурою і білок, який тримає форму, але залишається м'яким. Вчені, які проводили цей експеримент, використовували контрольовані умови, спектроскопію та дегустаторів, щоб визначити ідеальну текстуру яйця. Потім вони склали інструкцію для домашнього застосування. І, звичайно, я її випробував. Як приготувати ідеальне варене яйце? Підготуйте дві каструлі з водою. Меншу доведіть до кипіння, вона буде кипіти весь час. Другу, побільше, наполовину заповніть теплою водою. Коли вода в каструлях досягла потрібної температури, опустіть яйце в окріп на 2 хвилини, потім перекладіть його шумівкою в теплу воду ще на 2 хвилини. Повторіть цикл 8 разів, загалом це займе 32 хвилини. Якщо вирішите спробувати цей метод вдома, ось кілька порад. Вам знадобиться термометр. Кухонний зонд, я використовував Зермапануан або термометр із затискачем. Для мене вода в 30 градусів здається просто теплою, але якщо у вас холодні руки, перевіряйте. Використовуйте велику каструлю для теплої води. Якщо опускати туди гаряче яйце кілька разів, великий обсяг води не так швидко охолоне. Але все ж тримайте під рукою чашку холодної води на випадок, якщо потрібно охолодити, і щоразу перевіряйте температуру. Тримайте поруч чайник з гарячою водою. Оскільки менша каструля буде кипіти півгодини, рівень води в ній знизиться.
Якщо яйце почне виступати над поверхнею, долийте окропу, поки воно знаходиться в теплій воді. Записувати. 8 циклів – це пастка, ви точно забудете, на якому етапі перебуваєте, якщо не будете вести рахунок. Я ставив галочку щоразу, коли перекладав яйце в теплу воду, позначаючи завершення циклу. Чи варто ідеальне яйце таких зусиль? Хоча мені сподобалося тестувати цей метод, відповідь ні, не варто. Підготовка, необхідний простір, концентрація і час не виправдовують результат. Тим більше, що я зазвичай кладу варені яйця на тост, і тонкі відмінності втрачаються. Я приготував 3 яйця, щоб порівняти їх. Важливо, що в інструкції Science News не вказано використовувати яйця з холодильника або кімнатної температури, тому я спробував обидва варіанти. Для контролю також приготував яйце на пару, як зазвичай. Холодне і кімнатне яйце дали схожий результат, що добре, якщо вирішите повторити. У холодного яйця навколо жовтка була трохи щільніша смужка білка, а у кімнатного немає. Судячи з усього, в статті малися на увазі яйця кімнатної температури. Жовток, приготований періодичним методом, сильно відрізнявся від звичайних варених жовтків. Якщо ви цінитель жовтків, вам може сподобатися, він оксамитовий і однорідний. При звичайній варінні жовток менш проварений в центрі і більш щільний ближче до білка. Білок був ніжним, але я і так не вважаю, що звичайне варіння робить його гумовим, так що різниця незначна. Я помітив її лише при порівнянні. Оскільки ідеал у кожного свій, я, мабуть, залишуся при своїх смажених і збитих яйцях.